Турклуб Манівці вас чекає.
Ще, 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 ще. Єй! Я ж камеру нахилила.
Візьми свої, чи не свої? Свої теж старі, теж їх маєш, можеш. Ну.
Як називається ваша команда? Наш рафт причалює.
А, то ти був єдиний?
Олена, я тобі, ну, в мене ноги просто постерпали.
Всі вже завидують жовтому.
Можна ще раз проїхати?
Потім.
О, да.
Я думаю, це перша екскурсія в гідрокостюмах на водопад Кам'янку. 2,5 кілометра в гідрокостюмах. Всі такі спортивні, такі всі підтягнуті. Спортсмени. Як наш табір звати? Не чую! Так, а це водопад Кам'янка. А це діти щасливі. Може, але це не точно. Переїдуть вони люто чи не переїдуть? Ні, лютий втік. Так, найбільше там вчаться два інструктори. Одному інструктору 11, другому 13. Ну, правда, займаються вони трошки більше, ніж 3 роки. Але, тим не менше, є така гарна, гарна моя улюблена приказка. Хочу чогось навчитись, навчу цьому когось іншого. Бульк перевернувся. Вперед, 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 вперед! Оце прижимчик. Характерний. Артур іде. Працюй, працюй, працюй! На мене! На мене працюєш! На мене! Ох, такий класичний прижим. Працюємо! Оця команда бувалих. І зразу стали на страхуємо! Страхуємо іншим, стоїмо! Стоїмо, страхуємо! Сандра йде.
Добре! Молодці, інструктори, справились. Так, Вітьок на валіку покататись. А, не тримає. Ну, а я поки покажу вам самий класичний плюсовий прижим. Тобто стінка нахилена від нас. І тому пагорб зростає вверх, і вода, по суті, відпускає, не втопить там. Якби ця стінка була нахилена на нас, страшно небезпечне місце би було. Страшно небезпечне. Ну, але наявність решітки, рябиці достатньо для того, щоб пробити будь-який плавзасіб. Таке непростеньке місце на простенькому опорі.